Знову на... з нами в катці.
Там цей з М двадцять чотири, поняв, коротше, я починаю по ньому стріляти. Якраз він став АФК, Єшку нажав, дивиться на вас. Як тільки я вистрілив, чел присів, блядь.
А ти довго думав, стріляти чи ні.
Так що довго думав? Що ти там стояв, бігав туди-сюди?
Стрибаємо. Дві пачки справа.
Над нами ще один чел.
Курама перший, з нами прямо нема наче. Всі вправо.
Зелена, один і ангар.
Ангари і зелені.
Nice.
Я перебігаю.
Я теж. Справа.
Всередину.
М.
Одного нокнув, ще один на ж- на синій.
О. Біжить, пушить.
Нокнув зліва. Там ще є, то не всі.
Ти не підняв.
Що?
Забіг, зарісати всередину.
Я тобі хаєшку скину зразу.
На жовтій.
Нок.
На жовтій. Справа пушить. Найс.
Так, ресим. Щас ще ті прибіжать двоє. Уже біжать. Нок один. Отут. Підбіг тільки. <clears throat> Флешку кидай, можемо бігти.
Я хаєшку туди прокинув.
Бандеря.
Навпроти зелена мітка. За ящиком.
В голову йому попав.
Синьку пану кинув.
Найс. Мій молік.
Моя хаєшка в спині.
Дякую, все добре. Ікс чотири, ікс вісім тут скинув.
Візьму.
Я надіюсь, це все.
Казав.
Ультрик.
Бля, ви його обгризли. А я так надіявся.
Великі сім'ї клювом не шовкають. У нас вивіз є.
Не встиг шістку притягнути.
А ікс вісім де був?
На трупі отам. Отуточки.
Угу.
Ні, отамочки.
Дякую.
Аух.
Ейс, якщо буде, я візьму.
Ейс був, аух ось лежить.
І. Ікса треба. Тоже.
Кашка є.
Легку ручку треба.
Е, я маю легку, тобі можу віддати. Короче, курочку скинув.
Драгону.
На червоні. Так, і треба ікса.
Ще один аух. М, Блін, треба комусь бусти.
Третій рюкзак, якщо треба.
Багато.
Ікса і ультрик треба. Третій рюк.
Лакі, в тебе хаєшки є?
Одна.
М, Давай я тобі хаєшки.
Що, що треба?
Там в мене просто перебор п'ять штук.
У мене є дві. У мене забагато. Ну.
Я б взяв.
Я в машину закинув дві хаєшки, молік, смоук.
Е, ось тут на зеленій дві лежать.
Угу. Уля-ля.
Так, а мені треба ще ручку.
А ось тут на дорозі, здається, ще тачка була на зеленій.
Нас кинули.
Ми тачки забрали. За вами їдемо.
Добре.
Зараз мені треба ручку знайти тут, а, во, є якась руків'я.
Так. Так, так. Ну куди будемо? Десь сюди? Чи сюди?
Поняв, коротше, Курам, я нажав F-ку, сісти в тачку, і одночасно і на тачку сів, і двері закрив за собою.
Молодець.
Одною кнопкою просто, ну. Найс гра. Бусик. Найс, тут да мене.
Він перевіряв, чи ти пристібнувся.
Блін, спалився. Нашій по рідній дорозі їду.
Тачку будеш брати, Колдракс, чи ні?
Да, давай. Чим більше, тим краще. Ох, йоп.
Ну, щоб з, з двері у двер. <laughs> У дверку відразу.
Ковтай пилюку! Зараз ще цього дачника обженать і все. <laughs> Що там у вас?
Акі, нащо ти мене заруїнив?
<laughs>
Я.
<laughs>
Лол.
Я майже перекинувся.
А можемо тут на горочці, до речі, встати? Теж непоганий кемп з гарним обзором.
Давай вже зараз, скільки там, дві секунди.
Але вже все.
Привіт, демон.
Пізно.
Що ти, як справи?
Ні. Там є. Ай. Кемп не їдьте, кабіну наб'ють. Не бачу.
Робився на хотспотах, як завжди?
А.
Розуміло.
Бачу.
Нічого не видно.
Є мітка.
П'ять шот! П'ять шот.
Блять, на мені.
Блять, на курамі.
Тупо за деревом.
Два шоти в ньому, нок дерево.
Хорош. Погнали до нього.
Я хиляюсь.
Тут ще камінці, жовта, вас дивиться вже.
Я хиляюсь.
Точно мітка. Сидить на камінчику.
Не попав ні разу, блядь.
Я точу як сучка. Треба смоки на піднімати.
Кинув смок. Е, той біжить його, блядь, з іншого боку.
Блять, все, ага.
Пиздец. Жовтий не вбили?
Ні.
Е, добили жовту.
Але він витік. А, його, його чел тікає зі смока.
А де ресалка?
Втік за горб.
Ти чіп забрав, да?
І в мене в упорі.
Да.
Бачу.
На горі жовто.
Чую, отут.
Якщо є можливість, скіпніть.
Та йди ти нахер. Він далі побіг. Десь. Дивимось.
Внизу! Блять.
Поняв? Це піздець. Ой, недобре.
Бля, смоків нема.
Дай пробуйте підняти.
Ти...
Я побачив, один там лежить.
А я зам'ютився і кажу, скіпайте, бля.
А.
Ну.
Ні, ну ти бачив, це просто дві потвори сіли ось тут по камінчикам і сидять, блядь.
Давай сюди двалом і цей. Попробуємо їх реснути.
А, мій бус тут під гіркою. Де мій бус?
А ось моя машина, давай на неї.
А, він внизу тут під гіркою.
Треба.
Те, що мене нока вже вбили? Блядь, де це?
А де той чел був?
Вони стояли по зеленому вею, там два склади. Але один склад вже наче вбили.
Я би. Я не знаю, ми херню зробимо, якщо ми звідси поїдемо.
Чого? Так, реснуть, що встигнули. Ну ладно. Лишаємося тут? Та по нас ти що тут просто з усіх сторін.
У нас вибір невеликий.
Як раніше два склади?
Ну, на ту сторону треба якось перебиратись.
Ну, можливо.
Ну, хіба плисти вручну?
Пацюки просто грають.
Ну, перепливемо, може станемо десь тут.
Шоста третя команда.
Зараз я подивлюсь, де мене набивали.
Та ресалки в таких місцях дебільних.
Хм.
Куди не поїдь. Треба було взагалі ось сюди їхати на вокзал.
А, нормально. Класний баг, дякую.
О, бач, там якраз ряснули на зеленій.
Угу. Десь тут бачив дроп. Ну, може, раз переплив. Давай кудись глибше залізем. Нас тут зараз просто по всіх сторін крутить будуть.
Десь глибше. Ну тут в березі нормальна гра якраз.
Ну, не знаю.
Вон чели виїхали на гору, можна їх законтролити.
Мгм. Чел е, резнув <laughs> на зелені і скис.
А в мене вже на березі стріляє.
<laughs>
Ну, тож.
Вон стоїть на червоній. Він про мене не знає, я просто АФК сижу, чекаю, поки він вибіжить.
Добре. Ой, Linux, конечно, да. Тут хороше місце в мене є, ладно.
Аваки десь взагалі над головою стоїть.
Не, ну, він на червоній.
Я хочу зр... чекнути так, щоб в мене обзор був. Бачу. Усе біжить. Я не розумію.
Він на червоній досі стоїть.
Як я його не бачу?
По ньому кулі не рігає, блядь, шо?
І уїхали. Що ще спина?
Вивіз з жовтої.
О!
Вона четвірка.
Тут ще десь люди. Ну тут непогана місцина можна.
Дивіться на вивіз, щоб на вас не впав.
Бля, їх бачу. Мабуть, нагору полетять. Падають. Парашутісти.
Вони тут були на червоній.
Ну тут були ще сині.
Ну так переїжджає через річку.
Бачу. Отут. За камнем став.
І тачка так само їде.
Що? Куди, куди куля летить? Ой.
Зараз Закі впаде.
Вони десь біжать?
Смоки розкидують.
Ну, їх вижимати буде, дивіться їх. Право пішов один.
Не нокнись.
Да, легко сказати.
За камінцем право.
Нок один.
На велику поїхав вправо. Нокнув його.
Найс. І ще один. Ем. Мій дотік.
А оце чели, мотоцикл, машина, велосипед.
Мені десь спини луплять.
Мій теж витік.
Тебе там п'ятірок багато, небагато?
Я на сімках.
А, а є когось чекнуть? Бо в мене сто штук лише.
Ні. Я би сам з радістю.
У нас така, звісно, зона тут. Linux не хочеш? Тут знизу є дроп з Linux.
Можна.
От, коротше, за кам... десь за камінь... за камінчиком якимось. Знизу. От тут, по-моєму. Ось.
Бля.
А далеко нема близько трупіка ніякого почекати. Блять, спина! Пізда. Вибачте. Хорошо.
Це ластовий, сімнадцята.
Да, це.
Так, це їхній ластовий.
Угу. А як він там сидів у зоні жив стільки?
Ну, пок... Швидше пробіг.
Короче, зліва там на бетері Тіма, троє.
Акі, бачиш, зліва камінь.
Він мене теж. Червона мітка. Висунь макітру. Ну висунь. Поняв, блядь.
Бережи лінкс для БРДМа. Можеш повисаджувати їх на easy.
Є один ремонт, якщо що, можу щось поремонтувати.
А я поки норміс.
Той живий, да, чел?
Червона мітка.
Так.
А, бачу. Хід.
Я не стріляю поки, да.
Отут, бачу. А, це забор. Коротше, це соляний там, походу, за тим камінчиком. М-м-м.
Ну, дядь, я не знаю.
Та просто прямо біжим, що нам.
Ну, або в цю зразу пірнати.
Там чел. Тут є. Один як мінімум. Ох. Ох, недобре. О. Бачив? Він стрибаю все.
А він, він в кущах.
Давай я побіжу, короче, ти зараз мене прикриєш красиво.
Попробуйте це дерево велике взяти.
Ну, дерево деревом, там ще ж на червоні цей.
Він поки спину с- дивиться.
Може, це він і є. О. Ах ти ж скотина. Я, я не розумію, де він.
Бачиш.
За каменем побіг. Убив його.
Що? Це той, що тут внизу?
Ні-ні, то
Ні-ні-ні-ні.
О,
що в спині був на червоній.
І в мене ще спина. А, все, поняв.
О! Nice.
В ямі нокнув тут на червоній. У мене два снаряди.
О, це теж в упорчику. О, нормально. Nice, все.
Ми їх закрили.
Два. О, два-два.
На червоній.
Угу.
Він ліг на червоній.
Ляйсь.
Два, один, один.
І один в масивах.
Вони різні.
Бачу.
У мене остання куля, якщо що.
Ну, то kill робиш і все, і перем.
Я побіг вправо.
Вони, вони не в зоні, все.
Давай.
Просто сидіть, чекайте їх.
Не нокайся без одної кулі.
А, неприємно, я йому теж дав. Добре. Як скажеш. Мені здається, це одна тіма.
Зараз протокол чекну. сьома дев'ятнадцять. Та там з другої команди і цей. Він з шотом зліва. Ось, ну, справа тут був.
Один через право під синькою. От де дерево, трохи правіше червоне, він там головою пікав. Ну, вже повернувся, скоріш за все.
Я в смоках.
Нормально, я теж. Нокань.
Червона.
Крутять.
Ну, вони все закидали, я не бачу нічого.
Нічого. М.
Так і є на червоній. От червона. Хуйня ти, блядь.
Як весело грати в обід ранки?
Це вже побіг.
Нокнув його.
Nice. Блядь.
Якби ми ще з курами не відкисли, взагалі було чудово.
Та ти достав уже. Ух, бля.
Ну така просто мразь.
Та пиздец, я просто сижу, блядь, і відкидую.
Нормально, дядь. Сісти на колінку, перша куля в голову, це як по обложці просто. Бачиш, послухав мене, не поїхав на ресу, коли ми виграли.